Якщо ви маєте розум, то все ж таки послухайте. Часто в церкві звучить: у Христа хрестились, у Христа зодягнулися. Так, це слова з Євангелії. Але знову ж кажу, коли виходиш в світ, коли виходиш серед людей, взагалі християн не чуєш. Говорять хто зна що, казна що і казна про що. Так, є про що говорити сьогодні, війна. Але я хотів би, щоб ви зрозуміли, якщо ви одягнулися в Христа, а потім роздягнулися з Нього, то як ви собі уявляєте цей одяг? Це щось таке, як ота сорочка, як ці штани, як взуття. Просто вдягнувся, щоб наготу закрити. Невже Христос для цього одягається, приходить до тебе, ти одягаєшся в нього, щоб бути таким, як і був? Якщо ви знаєте, що Христос воскрес, а знаєте, тому що ходите до своїх храмів і там є свято, Христос воскрес, воістину воскрес, співаєте, то значить ви маєте знати і те, що Христос сказав в Йоанна 14:20. І того дня ви дізнаєтеся, коли ви дізнаєтеся, що я в Отці своєму, а ви в мені, а я в вас. Не тому, що ви дізнались, що Христос воскрес. Зовсім ні. Якщо ви не отримали Дух Христів, ви цього ніколи не дізнаєтеся. Дух Святий не може свідчити вашому духові ні про спасіння, ні про діла великі, ні про славу Божу навіть. Знати можна. Історики знають, до речі, мусульмани прекрасно знають Біблію, їхні старші. Знають Біблію євреї, знають Біблію інші, тому що вони знають, що більше 2 мільярдів людей сповідують віру в Ісуса Христа. І вони думають завжди, як же ж цих людей привернути на свій лад, тобто до себе. Вони бачать розбрат між християнами. Вони не розуміють, де там Христос посеред них. Вони не розуміють, якого Христа вони одягнулися, якщо вони, приходячи, кажуть, що він християнин, а старається тебе просто обдурити.